Добрий день! Сьогодні ми читаємо українську народну казку «Дрізд і голуб». Якось голуб став просити дрозда, щоб той навчив його гніздо мостити. Погодився дрізд, та тільки поклав кілька гілочок, як голуб сів на них і воркоче. Знаю, знаю. Розгнівався дрізд та й каже: коли знаєш, то навіщо просиш? І полетів собі геть. А голуб зовсім не вмів гніздо мостити. Ото скільки дрізд йому допоміг, таке гніздо в нього й лишилося назавжди. Скажи, будь ласка, хто є дійовими особами казки? Дійовими особами казки є дрізд та голуб. Скажи, чому голуб не навчився мостити гніздо? Правильно, тому що коли дрізд почав показувати, як мостити гніздо, голуб почав воркотати, що він все-все сам знає. Будь ласка, читаючи цю казку, передай голосом нетерплячість, поспішність голуба та гнів дрозда. Читай зараз самостійно цю казку. Якщо треба, зупини відео, продовжиш, коли будеш готовий. Сподіваюся, ви вже дочитали. Поглянь, будь ласка, як же виглядає дрізд. А який красень голуб? Поміркуй над змістом прислів'я. Добре того вчити, хто хоче все знати. Скажи, чи може це прислів'я бути заголовком до казки? Звичайно, може. Якби голуб хотів дійсно навчитися мостити собі гніздо, він би подивився від початку і до кінця все, що буде йому показувати дрізд, а не казав з самого початку, що він все-все знає сам. Будь ласка, якщо ви хочете щось навчитися, чогось навчитися, то слухайте до кінця, тому що добре того вчити, хто хоче все знати.